Мої вітання всім глядачам YouTube каналу Kurbanova LIVE. Мене звати Христина Луцик, і сьогодні будемо говорити про один з найгарячіших напрямків на карті бойових дій. Будемо проговорити про ситуацію у місті Бахмут та населених пунктах, які знаходяться навколо нього, що там зараз відбувається, яка інтенсивність бойових дій. Будемо говорити і про російські фейки, навколо яких сьогодні також багато дискусій, які пов'язані з ситуацією в цьому місті. І детальніше про ситуацію там нам розкаже командир роти бригади швидкого реагування Національної гвардії України СКІФ. Він з нами на зв'язку. СКІФ, вітаю тебе.
Я тебе вітаю. Добрий день, телеглядачі. Слава Україні!
Героям слава! Для початку хотіла б з тобою поговорити по ситуації, те, що маємо станом на сьогодні, те, що бачимо на карті бойових дій. Тому що, якщо так слідкувати впродовж крайніх 5-7 днів, видно, як навколо Бахмута ситуація звужується в прямому сенсі. Ми бачимо, що все ж таки вдалося ворогам вийти на північну трасу, яка веде до міста. І бачимо, що вони намагаються постійно, безперервно штурмувати наші позиції з півдня, зі сходу. Розкажи з того, що знаєш, як там зараз нашим хлопцям тримати оборону, які російські сили вкинуті туди.
Східний фронт ніколи не був легким. Це з самого початку війни, це дійсно так. Зараз ворог стягує туди максимальну кількість своєї живої сили, пробує закріпитися, пробує штурманути позиції з фронту, а також з півночі, з півдня, тобто з флангів. Це саме на Бахмутському напрямку. Важкі бої йдуть, ситуативні успіхи, як ти сказала, дійсно є. Тобто лінія динамічно змінюється, змінюється іноді в нашу користь, іноді і не в нашу користь. Тобто втрачаємо позиції, позиції повертаємо, позиції віддаються ворогу не тому, що там прорвали лінію, а іноді для збереження особового складу. Доводиться відійти, так як ворог знищує всю забудову, ну, саме біля Бахмуту. Тобто немає резону жертвувати великою кількістю своїх людей, тобто особовим складом, щоб утримати там 10, 20, 30 метрів. Тобто пробуємо відійти. Бригади, які зараз стоять на Констаха, на сполученні траси Константинівка та Бахмут, сильно втримують цю трасу, щоб ворог не зміг її зайняти. Там стоять дуже круті, дуже класні спеціалісти, які зараз не дають ворогу ніяких можливостей відрізати саме по цій трасі сполучення Бахмут-Константинівка. Запеклі бої продовжуються вже на протязі От інтенсивні бої на протязі 2-3 тижнів, тобто сильно посилився ворожий вплив, посилилась ворожа артилерія та кількість піхотних штурмів за день. Тобто таке, як було, коли Вагнер тільки-тільки приєднався, це було десь 4,5 місяці тому, тобто ще до Нового року. Ворог також використовував таку тактику вогневого вала, використовував максимально свою піхоту. Ну і на цьому напрямку зараз ворог регулярно знищується. Тобто велика кількість ворожих піхотинців щодня знешкоджується саме на цьому напрямку.
Чи є в них успіхи в самому місті, в просуванні тими кварталами, в яких йшли бойові дії?
В самому місті немає. Є, ну це не можна сказати, що це успіхи, це їх така стратегія «знищуй та заходь по вижженій землі». Вони так робили в багатьох війнах, і зараз вони це роблять саме і в Маріуполі робили, в Сєвєродонецьку вони це робили, в Лисичанську, в Рубіжному. І зараз вони пробують це зробити в самому Бахмуті. Тобто вони знищують абсолютно всю забудову, щоб нашим захисникам не було можливості захиститися від артилерії, і ми були вимушені відійти. Тобто вони знищили майже весь приватний сектор, майже всю цивільну забудову, яка стоїть на східному напрямку, тобто по фронту бойових дій, і регулярно знищують ті міста та села, які на лінії зіткнення. Але цим самим вони ускладнюють собі також роботу. Тобто вони не можуть якісно підійти і закріпитися. У них немає цих же забудівель, вони підходять і одразу наша артилерія, наші АГС, наші СПГ, будь-які вогневі засоби, які можуть відпрацювати на дистанції, знищують регулярно ворога. А так як ворог накопичив свої сили, то завдяки цьому на цьому напрямку вони потерпають дуже великою кількістю.
Ти сказав, що вони збільшили кількість таких піхотинських штурмів впродовж останніх 2-3 тижнів.
<clears throat>
Скільки таких штурмів може бути на одну нашу позицію?
Іноді бувало таке, що я спілкувався з хлопцями, які стоять північніше від Бахмута, і в них більше 10 піхотних штурмів за день. Тобто це може і 12, і 13. Це там 5-6 піхотинців, це вважається вже піхотний штурм, можливість прориву. Тобто відпрацювала артилерія, працює якась далекобійна зброя ворожа, вони відпрацьовують наші позиції, після цього підтягують певні свої піхотні групи. Це може бути одна або декілька піхотних груп. Вони можуть використовувати таку обманку. Тобто спочатку вони запускають менш досвідчену групу по фронту, саме на позиції, а з флангів в цей час можуть врізатися більш досвідчені піхотинці, які мають краще озброєння, краще навчені, і цим самим вони, знаєш, трошки вводять в ступор, тому що неочікувано це все. Іноді повзають, і повзають вони дуже багато. І з лопатою, на жаль, ворог справляється, ну, набагато краще, ніж українські піхотинці. Тобто ворог дійсно багато копає.
Як багато сил там зараз стоїть? Ти кажеш, що 2-3 тижні тому інтенсивність збільшилася, так розумію, що 2-3 тижні тому туди і більше сил приїхало, нових поповнення підійшло їхнє. Це поповнення було саме вагнерівці, чи кого туди підтягнули, умовно кажучи?
Там насправді там дуже багато груп закріплено саме на Бахмутському напрямку. Тобто зараз цей напрямок ворог, хоч щоб показати хоч якісь успіхи в цій безглуздій для них війні, в цій кровопролитній і жахливій для нас, вони пробують уже, вони там обіцяли, якщо ти пам'ятаєш, до Нового року, березень місяць, річниця війни. От зараз вони максимально пробують, так же само, як це було до Нового року, зайти на позиції, використовують максимально всі можливі свої засоби, розуміючи, що через деякий час, коли сюди приїде ленд-ліз, наша важка техніка, озброєння, яке нам будуть постачати наші партнери західні, цим самим ми зможемо більш ефективніше захищатися. Тобто зараз у нас є певний дефіцит озброєння і, як би правильно сказати, щоб нікого не БК до цього озброєння, особливо до артилерії, до мінометів, пострілів, у нас не так багато, як хотілося б. Ми не можемо її бездумно використовувати так, як це робить Російська Федерація. Вони можуть майже там 24/7 поливати. При цьому за останніх місяця 3-4 ми максимально, тобто всі захисники України, які стоять на цих напрямках, максимально стараємося не давати ворогу змоги накопичувати свої ресурси, саме БК, тобто воно регулярно знищується. В небі, в повітрі постійно літають наші дрони, постійно літає якийсь безпілотник, який контролює і аналізує ситуацію, яка відбулася за день, за ніч, тобто що змінилося. Робляться знімки, ну так це робили саме ми, батальйон «Свобода» у складі бригади оперативного призначення 4-ї. От. За день, тобто аналізували, де ворог міг закріпитися, наявність ворожої техніки, наявність ворожих піхотинців і куди вони зносять БК. І потім наступного дня ми просто завдавали туди масованого артобстрілу. І так роблять багато бригад, розуміючи те, що це БК, якщо не знищити, воно буде використане проти нас.
Ти сказав про дрони, і я знаю, що ворог на цьому напрямку активно бореться з нашими дронами. Він вже розуміє, що це дуже важливо, і знає, що в нас там вони є. Він використовує свій РЕБ дуже багато. Розкажи про цю саме цей сегмент війни, тому що я знаю про цю війну дронів не так багато говорять, але наскільки я знаю, за останній період на Бахмуті це хлопці дуже відчули і були, ну, досить такі великі втрати в дронах.
Дрони, як і автівки на передку, це дійсно, ну, на жаль, хоч вони й дорогі, але це розхідний матеріал. Mavic коштує в середньому там 80 тисяч гривень. Це якщо не комбо, якщо без батарейок, іноді можна з батарейками взяти за 80. Тобто це суттєво, це велика сума грошей, і воно дуже ефективне, але воно регулярно, на жаль, втрачається за рахунок того, що працює радіоелектронна боротьба. Працюють постійно їх там глушилки, працюють антидронові пушки. І вони на цей напрямок дійсно стягнули дуже-дуже багато своїх ресурсів по ребу. Тобто ми за останній час, ну, то, мені здається, так місяців вже 6, регулярно їх знищуємо за допомогою вогів, які скидаються, гранати і воги, які скидаються з мавіків третіх, з других інтерпрайсів. Тобто люди вже креативять і додають іноді напалм туди. Тобто те, що може пропалити БТРи, те, що може пропалити танк. І ворог, розуміючи це, також приспособлюється, ворог навчається. Він активно навчається і також використовує дрони, також використовує скиди. Тобто по нашим позиціям, коли ми стояли, ну я вже можу назвати цю позицію, по Карату активно працював дрон, один розрахунок, який ми просто, ну, ненавиділи. Він двох наших хлопців, ну, просто зробив трьохсотими і, ну, важко трьохсотими. Тобто за рахунок того, що влучно скинув вог. Але, ну, так як це роблять ефективно українські захисники, ну, це просто, це круто. Тобто в мене дуже багато відосиків залишилось з попередньої операції, коли ми там по 5, по 6 зараз військовослужбовців Російської Федерації просто знешкоджували за рахунок того, що скидували два вога в там бліндажик в окоп і влучно скидували. Тобто хлопці навчилися класно працювати на цих дронах і влучно скидати. Але з ребом працювати, ну, досить складно.
Я знаю, що битву під Бахмутом, і всі це бачили, напевно, в соціальних мережах, дуже часто порівнюють з Першою світовою війною, всі ці фотографії, картинки, які поєднані. І от також та схожість і в піхотинських боях, які йдуть на колосально близьких дистанціях, іноді розкажи, які найближчі контакти з ворогом у вас реально там бувають?
Ну, прямий контакт – це вже там контакт навіть 20-30 метрів, коли ти вже бачиш в приціл ворога, це вже мега крутий прямий контакт. В основному це 150, 100-150 метрів, це вже починається таке активне влучання, просто попадаєш. А на дистанцію 300-350 метрів не бажано підпускати ворога, тобто на такій дистанції працюють наші СПГ, АГС. Якщо дистанція вище 500 метрів, то там працює міномет і не дає можливість ворогу підійти. Але коли вже ворог підповзає сильно близько і ти прогавив момент, тобто не побачив, що ворог повзе, то вогневі засоби, які стоять за тобою, вони тобі не допоможуть. І тут уже просто твоя, таке, як, ну, можна сказати, як скіл. І таких контактних боїв дуже-дуже багато. І хлопці показують, знаєш, Не то що ефективність, свій навик, свій характер саме в таких боях. Тобто, коли ворога ти бачиш, ти, знаєш, от я щас розповім за свій перший такий бій контактний. Я дуже, дуже думав, вдасться мені нажати на курок, чи я буду мати якісь там сумління, чи зможу я це зробити. І дуже з багатьма спілкувався. Коли у них були перші контакти, вони навіть про це не думали. Вони просто робили свою роботу, розуміючи, що або ти, або тебе. Напередку виключається твій мозок, тобто мозок людини, там, гіпоталамус, і в тебе працюють інстинкти. І от за рахунок оцих контактних боїв, за рахунок того, що ти розумієш, що зараз ти як хижак з другим хижаком за життя борешся, або ти, або тебе, то це дуже сильно закаляє і, ну, навіть міняє людину. І таких контактних боїв за останній час на цьому напрямку колосальна кількість.
Якщо говорити от про ситуацію навколо міста, ми ж бачимо, що ворог намагається вже обходити там полями, посадками, він йде навіть маленьке село якесь є на шляху, він намагається не заходити, обійти його з флангів, і це дуже добре видно навколо Бахмута. Як ти гадаєш, з якої з тих сторін, де зараз йдуть активні бойові дії, ситуація, ну, відверто найскладніша?
Ну, мені все-таки здається, північ, о, ні, південь. Південь і траса Константинівка-Бахмут. Там дійсно зараз, ну, я б не сказав би, що прям пекло-пекло, таке як на початку, коли вони пробували штурмувати сам фронт Бахмута, коли там атаки йшли і в посадках, де зруйновані абсолютно всі дерева, було по 60, по 70 просто мертвих тіл, які валялись, які їли собаки, і воно все оце смерділо, а коли воно ще розтає, потім замерзає, ну, сморід стоїть нереальний. Мені все-таки здається, що це недалеко біля, тобто вище Курдюмівки, вище Озарянівки, ближче до траси Константинівка-Бахмут. Там зараз дуже складно пацанам і...
До Іванівська так ближче.
Да. Так, і ворог там зосереджує, ну, він стратегічно розуміє, що це дуже важливо для нього. Це, ну, будь-який військовий аналітик це розуміє, що відрізати трасу Констаха-Бахмут для них пріоритетна задача. Якщо вони хочуть якесь тотальне оточення або хоча б там мінімальне оточення. Зараз ті бригади, які стоять, їм там дуже складно.
Ну і на завершення, що нам сьогодні дійсно з того, що до нас їде з ленд-лізу, і не тільки реально найбільше потрібно, і в контексті Бахмута в першу чергу, аби тримати там оборону й далі.
Для тримання оборони, якщо ми не кажемо про контрнаступальні дії, потрібні ті засоби, які можуть працювати на дистанції від 3 км. Тобто максимальна кількість зарядів. Так як у нас заряди радянського зразка до артилерії, ну, будемо відверті, закінчуються, і вони мають свій ліміт, і вони не випускаються. Багато країн, те, що я знаю, почали відновлювати свої заводи, почали домовлятися з Україною, що вони будуть постачати ці зразки. Нам потрібні вже зразки НАТО, які більш точні, більш влучні, максимальна кількість зарядів до цього всього. Потрібна броньована техніка, яка допоможе з евакуацією, а також може виїхати і попрацювати на дистанції. Тобто адекватні танки. Протитанкові засоби, так, в принципі, вони необхідні, але ворог на цьому напрямку не так використовує свою техніку бездумно, як це було на початку війни, коли він максимально колонами йшов, або коли це було біля Вугледара. Я дійсно був здивований, коли побачив колону техніки.
Оці танкові колони, так, які йшли біля міста, там, пам'ятаємо, що їх просто палили.
Так, просто те, що було під Києвом, коли вони рухались колосальними здоровими колонами, вони ж цим самим підставляли себе. Чим більша колона, тим вона пріоритетні для Байрактара, для будь-якого вогневого засобу, який працює на дистанції, енлави, джавеліни, все, що може знищити ворожу техніку. А коли йде вузька якась дорога там селом або маленьким містом, і полоси сильно вузенькі, ти знищуєш голову колони та хвіст колони, цим самим не даючи змогу ворогу відійти. А далі просто зруйновується вся інша колона.
Супер.
Тому нам потрібна вся зброя, все, що нам передадуть, це буде мега круто, мега класно, але хотілося б не такими маленькими порціями, як це робить Захід. Тобто Захід економічно пробує виснажити Росію, щоб Україна стрімко не пішла в контрнаступ, не повернула собі кордони 91-го року, так як, ну, будемо відверті, не зрозуміло, що буде після того, як ми повернемо кордони. Перемир'я, нам не треба перемир'я, нам не треба мир, нам треба перемога, нам треба повний розпад Росії на суб'єкти, щоб вона більше не була для нас якимсь можливим ворогом теоретичним, яким вона буде через 5, через 10 років. Тому що досвід чеченської війни першої, перемир'я, підписання там будь-яких домовленостей не приводить ні до чого. Росія – це країна, з якою неможливо домовитись. Вона розуміє тільки силу, і силою її треба знищувати.
Так і воно буде. Я впевнена, що з такими хлопцями, як ти, твої побратими, ми точно повернемо всі свої кордони і всі свої міста. Велика тобі дяка за цю розмову. Спасибі, що доєднався до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами був командир роти бригади швидкого реагування Нацгвардії «СКІФ» Ну, а вам нагадую, любі глядачі, підписуватись на канал Kurbanova LIVE, підписуватись на мій канал, мене звати Христина Луцик. Завжди актуально про все найголовніше, що відбувається в країні, що відбувається в найгарячіших точках, вас інформуємо. Не забувайте донатити, допомагати нашим військовим, які в таких дуже складних умовах тримають оборону. Дякую.